Покемон Іві буде представлений на липневому дні спільноти в суботу 5 липня та неділю 6 липня з 14 до 17 години за вашим місцевим часом. Іві буде частіше з'являтися в дикій природі. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти його сяючу форму. Еволюціонуйте Іві в будь-яку з його еволюцій у період з початку події до суботи 12 липня до 22 години за вашим місцевим часом, і цей покемон знатиме спеціальну атаку. Іві, спійманий або вилуплений у цей час, знатиме заряджену атаку Last Resort. Вапоріон знатиме атаку Scald, Джолтеон Zap Cannon, Флареон Super Power, Еспеон Shadow Ball, Амбреон Psychic, Ліфеон Bullet Seed, Глайсеон Water Pulse, Сільвеон Псішок. Не забувайте, протягом тижня після події ви можете еволюціонувати Іві в будь-яку з його еволюцій, і цей покемон знатиме особливу атаку.